Привіт! Ці афірмації допоможуть тобі налаштуватись на позитив, відчути свою жіночу силу, полюбити себе. Повторюй за мною подумки або вголос. Я жінка, і я прекрасна. Я улюблена донька Творця. Я особлива та унікальна. Мене переповнює енергія та позитивний настрій. Я насолоджуюсь життям, багато подорожую. Я улюблениця долі. Я кохаю і кохана. Мені щастить завжди й усюди. Я радісна, умиротворена. Світ любить мене і піклується про мене. Я люблю себе і приймаю такою, як я є. Моя душа, дух і тіло єдині, гармонійні в балансі. Я дозволяю собі з легкістю приймати всі блага, що дарує мені цей світ. Я творець свого життя. Я повна сили та енергії. Я цілісна. Я достатньо хороша така, яка є. Я люблю і приймаю своє тіло. Мені подобається моє відображення в дзеркалі. Я люблю кожну частинку свого прекрасного тіла. Я красива і красиве все, що мене оточує. Я гідна тільки найкращого по праву свого народження. Я смілива. Я впевнена в собі. У мене здорове тіло, геніальний розум, мирний дух. Я, як творець, створюю прекрасну реальність для себе і інших людей на планеті. Кожен мій день унікальний та особливий. Я легко досягаю своїх цілей. Я можу все. Я реалізована та успішна. У мене завжди є гроші. Багатство і достаток супроводжують мене завжди і усюди.
Мені доступні всі блага цього світу. Гроші люблять мене і легко до мене приходять. Я живу в розкоші та достатку. Кожен новий день приносить мені багато радості і щастя. Мене підтримують і супроводжують вищі сили. Мій рід благословляє мене. У мене багато друзів і однодумців. Мене оточують лише щасливі і позитивні люди. Усе, що мені потрібно, приходить до мене легко та вчасно. Я успішна у всіх сферах мого життя. Я є світло, я є радість, я є любов, я є я. Для того, щоб ці афірмації закріпились у твоїй підсвідомості, їх потрібно прослуховувати щодня на протязі тридцяти днів. Це дасть відчуття внутрішньої опори в собі, гармонії та безмежної любові до себе.